Київські гості приїхали разом з ярмолинецькими активістами, аби підтримати їхній протест проти новопризначеного голови райдержадміністрації Валерія Довганя. Кажуть, громада повстала через те, що новий очільник району насправді належить до старої влади. А ще розповідають, створили на Хмельниччині місцевий осередок антикорупційного комітету Майдану.
Людину, яку намагались е, людям нав'язати, тобто голову райдержадміністрації, вона пов'язана в дуже близьких тісних стосунках знаходиться з представниками колишньої влади. Ми лише починаємо співпрацювати з хлопцями, тому більш детальну інформацію ми можемо викласти, ми обов'язково викладемо в своїй резолюції по даному чиновнику.
Для нас це справа нова. Ми нас тільки зареєстрували. Багато вам чого сказати по цьому не можу. Тільки починаємо свою діяльність, але якби будемо наполегливо слідкувати за всіма процесами призначень. Ну, і як, як говориться, щоб все було в рамках закону і щоб все було для людей.
На зустріч із першим заступником голови облдержадміністрації цього разу приїхав і новий кандидат на посаду очільника Ярмолинецького району. Євген Міходуй каже, на посаду його висунула Рада Майдану.
Громадське об'єднання Рада Майдану Ярмолинецького району висунула мою кандидатуру на голову адміністрації Ярмолинецького району. Також підтримали цю пропозицію Рада підприємців Ярмолинецького району і Асоціація фермерів Ярмолинецького району.
Активісти розповіли, Валерій Довгань допоки до обов'язків голови району не приступив і попросили допомоги у просуванні нового претендента. З цього приводу Олександр Симчишин зауважив наступне.
Відбудеться інаугурація новообраного президента. Відповідно, логічно буде, якщо новообраний президент почне перезавантаження зараз частини райдержадміністрації, він буде формувати свою команду, він буде займатися кадровою політикою. Громада повинна в такому випадку звернутися до новообраного президента. В них є своя кандидатура, яка підтримується громадою, є претензії до попередньої кандидатури. Я думаю, що буде реакція з боку адміністрації президента, буде реакція з боку президента. Ну і громада об'єктивно має шанс на те, аби отримати того голову адміністрації в Ярмолинцях, якого вони хочуть, який буде максимально відповідати їхнім вимогам і їхнім інтересам.
Анна Михайловська, Олександр Галян для інформаційного випуску.